В яких навчальних закладах Кременчука є укриття з урахуванням потреб е, дітей з інвалідністю, візочників і так далі? Чи могли б ви назвати номери цих шкіл і які плани на цей рік?
Так, е, зараз змінилися державні будівельні норми, і при будівництві найпростіших укриттів е, вимагається, щоб е, були враховані норми доступності для людей, ем, які мають обмеження в русі. У нас вже збудований такий пристрій е, в ліцеї номер чотири. Е, Це укриття найближчим часом, там ще завершуються роботи, найближчим часом воно буде запущено, тобто зараз там перша черга працює, а це друга черга, яка відремонтована, і там вже збудований ліфт для маломобільних груп населення, яким вони мо- зможуть спускатися в це укриття. І е, другою на черзі це буде школа номер вісім на Молодіжному, де так само зараз проєктується, там е, будується одне укриття теж здане, а друга черга будується, і в цій другій черзі також буде передбачено е, пристрій для м, маломобільних груп населення.
Мгм. Тобто дві школи, а на цей рік є ще якісь плани?
А на цей рік, е, коли ми будемо розробляти проекти, то вже це буде з урахуванням е, в усіх проєктах це буде.